Візьми його. Чого не берете?
Він не може його взяти. Як він може взяти, як він за одну мафію?
Що ви? Хто нападає? Ви що нападаєте?
Ви що не видите?
Що ви нападаєте?
Ви що не видите, що в тих не куртка? Вони ті бандюги в куртках. Злодії. Не прийшли в куртках. Люди прийшли у таких просто, що не всі.
Не зривайте виступ, слухайте, що говорять.
От і стійте, ти слухайте.
Він буде мені лапшу вішати на.
Ще тих міліціонерів.
Ганьба тим, хто кричить. Шановні коломияни, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зібралися не в простий для України час. Час, коли розігрується козирна карта, де так звані вибори, вибір. І ми можемо в демократичний спосіб висловити свою думку, зробити вибір і скинути той антинародний, антиукраїнський.